Сьогодні заключна серія двох попередніх відео про жертви тоталітарного режиму. Сто років тому помер злочинець номер один. Серійний вбивця, кривавий маніяк, апологет сьогоднішньої війни. Земля його не прийняла, і його труп досі лежить у центрі Москви. Я довго цікавився питанням, у чому полягає феномен більшовицького успіху? Чому ті, хто бажали перетворити війну світову на війну громадянську, так швидко прийшли до влади, і чому народ їм поклонявся сімдесят років як ідолам? Часткова відповідь у попередніх відео про червоний терор та безпідставні жертви в роки Другої світової війни. Попробуйте дати відповідь на питання, яким чином можна створити унікальну державу, систему масового вбивства та одночасно контролю за свідомістю громадян? А відповідь не забарилась. Цитата з твору Леніна. Хлібна монополія та хлібна картка є в руках пролетарської держави засобом обліку і контролю. Цей засіб контролю набагато сильніший законів конвенту та його гільйотини. Із перших днів радянської влади була встановлена жорстка продовольча диктатура, яка зберігалася майже до тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. А я скажу більше, вона зберігалася аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і систематично використовувалась. В підтвердження ще одна цитата. Робітник третьої категорії отримав двісті грамів хліба, другої – п'ятсот двадцять п'ять грамів, першої – вісімсот грамів. Поза системою державного забезпечення залишалися селяни і частина міського населення, або так звані лишенці. Отже, більшовики одним із інструментів захоплення та збереженої влади використовували саме голод, або так званий хлібний терор, або продовольчу диктатуру. Скажу навіть більше. З тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій роки – це роки перманентного голоду. А тисяча дев'ятсот двадцять перший, тисяча дев'ятсот двадцять третій, тисяча дев'ятсот тридцять другий, тисяча дев'ятсот тридцять третій, тисяча дев'ятсот сорок шостий, тисяча дев'ятсот сорок сьомий – це дати кульмінації, які полягали у придушенні будь-якого опору. Наслідком такої політики стало формування соціального страху голоду на генному рівні. Звідси вам і феномен індустріалізації та ентузіазму робітників. Корінь його у тому ж – страх голоду. Робітники працювали за хліб, за те, щоб вижити.
В цьому ж самому полягає феномен колективізації. Масовий антибільшовицький рух існував, проте найефективнішою зброєю була ж та сама хлібна монополія. У політичній свідомості людей стався злам. Страх голодної смерті нівелював будь-яку здатність до опору. Держава створила новий тип людини. Людина радянська. Після війни народ відчув себе переможцем, відчув свою силу. Тому терор голодом повторився. У чому феномен післявоєнної відбудови? Все у тому ж. Знову хлібозаготівлі, карткова система, закон про п'ять колосків, трудові армії. Сьогоднішня свідомість внуків та правнуків вихована на генетичному рівні. Головне, щоб було що їсти. Пізніше знайшлися послідовники досвіду Радянського Союзу, Китай та Північна Корея, які так само використовували голод для того, щоб контролювати і управляти населенням. І нарешті сьогоднішня Росія використовує увесь попередній арсенал – терор, розстріли військовополонених, порушення зернових угод, створення продовольчого ажіотажу всередині своєї держави. До речі, сьогодні в Росії немає смертної кари, проте з якою насолодою вони всі поклоняються пригожинському молоту. Ось з ким ми воюємо.